Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я вам покажу, як я працюю з проєктами. На прикладі одного з тих, яким займаюсь на поточний момент часу. Тобто ось таким чином виглядає мій бокс, один з його екранів, а саме робочий. Ну, тобто столи, ми можемо між столами перемикатися, і на кожному з столів у нас може бути викладено ті чи інші додатки, які ми, якими ми користуємося під час впровадження або під час роботи з боксом. Ну, ось, наприклад, у мене, як бачите, доволі багато інструментів різних, якими я тим чи іншим е- час від часу користуюся, і таким чином можна перемикатися між цими столами. У вас столів може бути або більше, або менше. Ну, взагалі, це дуже сильно залежить від тої специфіки, якої, до якої належить ваша галузь бізнесу. Ну, зараз повернімося до проєктів, до ведення проєктів. Для цього в мене ось безпосередньо налаштований такий додаток. Він так і називається «Проєкти». До речі, тоді, коли ми в нього переходимо, то ми потрапляємо ось на сторінку, де відображуються наші проєкти, і відповідно ми можемо в ці проєкти переходити. Як бачите, у мене декілька з них в роботі знаходиться. Зараз я вам покажу на прикладі проєкту Outsource, яким чином, в принципі, все виглядає. Ми можемо, наприклад, перейти або не покидаючи цього екрану в проєкт, і відповідно він у нас буде відображуватися у вигляді вікна такого спливаючого. Ну і ми з ним можемо відповідно відпрацьовувати, тобто там виставляти там модулі проєкту, ось вони в мене вже виставлені, ну і таке інше робити. Або ми можемо відкрити цей самий проєкт у сусідньому, у сусідній вкладці. Для цього ми просто на цій плашці клацаємо колесиком мишки і переходимо на сусідню вкладку, яка у нас справа. Яким, ну, тобто вам вирішувати, яким чином взаємодіяти з тою чи іншою задачею. До речі, не завжди потрібно переходити, ось як я зараз зробив, на іншу вкладку. Сповна достатньо того, що ми можемо, наприклад, для того, щоб залишити якийсь коментар, просто перейти ось у такий статус, залишити коментар, залишаємо Коментар. Зберігаємо. Ось, і, в принципі, цього достатньо для того, щоб знов працювати з головним екраном і перемикатися у ті чи інші модулі проєкту ось через такий, таку можливість, або, в принципі, просто переглядати. До речі, щоб було зрозуміло, яким чином ми можемо взагалі переміщуватися між додатками. Ось всі ці додатки у нас, у мене особисто, підняті в обрані. Тобто і таким чином, тоді, коли я їх додаю в обрані, вони у мене потрапляють у головний ось такий, як це правильно сказати, перелік додатків, які для швидкого доступу. Тобто, ось, наприклад, я можу перемкнутися у контакти, там у продукти, наприклад, або між іншими додатками, не переходячи до головного екрану OneBox. Ось. Ну, зараз у мене трошки проблеми з інтернетом, бо немає світла, тому трошки ось підтягує так довгенько. Ну, в принципі, це, скажімо, не, не може впливати на взагалі роботу. Працюємо так. Ось зараз я перемкнувся у додаток C R M. Тут в мене є більш, скажімо так, розгалужена, розгалужені задачі. Тобто я тут бачу синхронізовані задачі. В інших відео я пояснював, що це саме. Ось аутсорс відділ продажів, ну і таке інше. До речі, якщо ви бачите, що ось тут декілька всього задач, то ми можемо це виправити тоді, коли змінимо на всі відповідальні. І відповідно у нас буде, побачимо, що набагато більше насправді задач зараз в роботі на аутсорсі, на продажі. Ну і відповідно є задачі на вже продаж, ті, по яких ми очікуємо оплати, ті чи інші. Є нові ліди тут, ну і таке інше. Тобто, якщо ми розмовляємо про ведення проєктів, то ось ці два блоки, вони між собою будуть поєднані. Тобто ви тоді, коли отримаєте рішення для ведення проєктів, отримаєте паралельно ще й додаткові фішки, скажімо, які вам дозволять суттєво збільшити розширять ваші можливості. Ось так краще сказати. Стосовно ведення проєктів. Як ви бачили, я ось його, умовно кажучи, перейшов в нього. І тут ми бачимо, що вже є готові якісь модулі в ньому. В цьому проєкті, з якими я працюю. Яким чином я ці модулі виставляю? Ось створюю коротку назву модуля. Роблю розгорнутий опис для цього модуля і натискаю на кнопочку «Створити модуль». Відповідним чином створюється підзадача, в якій ми ось, в яку ми можемо потрапити відповідно, і вже опис і назву побачити. Тобто ось безпосередньо цей модуль називався «Облік лідів». Ось, і тут коротенький опис, що потрібно там налаштувати передачі контроль за лідами, щоб підвищити, підвищити наявну конверсію з продажів. На меті там двадцять, двадцятип'ятивідсоткова конверсія. Ну і таким чином у вас, в принципі, може бути доволі багато задач, які пов'язані з розв'язанням ваших потреб. Тобто ви виставляєте собі конкретно проєкт, робите його опис. Ну ось, навіть можете використовувати базовий якийсь продукт галузевий. В моєму випадку це може бути галузевий процес. Ось. Бізнес-процес або взагалі галузеве рішення. Ну, ось, і я їм можу скористуватися для того, щоб поліпшити керованість проєктом. До речі, тоді, коли я повернусь зараз до проєктів взагалі, до загального розділу, давайте передивимось ще один з них, з яким я зараз працюю. Конкретно на поточне, в поточний момент часу я займаюся створенням бізнес-процесу залучення принт-лого. В даному випадку я тут залишаю коментарі, відповідно фіксую роботи, які виконую, і відповідно ці роботи оцінюю. Тобто цей проєкт зараз використовується, тобто йде покроково за моделлю, коли ми використовуємо поточну оцінку. Тобто ми зробили якусь задачу, тобто у вас виникла потреба, ми таку задачу зробили, відповідно налаштували, показали, де налаштували, для чого це зробили, як це працює, відповідно вам віддали готове вже рішення. Відповідно, це рішення має ось якусь оцінку на поточний момент часу. Якщо ми передивимось загальний проєкт, в якому є ось один з тих модулів, який зараз вже ми виконали, ви побачите, що таких модулів декілька. Ну і кожен з таких модулів пов'язаний безпосередньо з розробкою того чи іншого бізнес-процесу, який пов'язаний з відповідною діяльністю. Таким чином, ви також можете вести будь-які за складністю проєкти. І тоді, коли ви такі проєкти ведете, то з-під кожного з таких модулів ви можете, точніше, до розв'язання задач по тому чи іншому модулю, ви можете залучати будь-яку кількість працівників і співробітників. Ну і відповідно виставляти задачі, які вам потрібні. Ну ось тут в даному випадку я зафіксував чек-лист по конкретно цій задачі, що потрібно зробити. Ось, і тоді, коли буду виконувати, то за потреби буду виставляти покроково ті чи інші задачі пов'язані. Ну ось, наприклад, створити блок-схему. Я таким чином це і зафіксую. Тобто задача так і буде називатися. Ось, отримати опис статусів у клієнта і створити базову блок-схему в боксі. В принципі, мені цього достатньо для того, щоб а, зрозуміти. І виставляю підзадачу. Тобто ось таким чином а, створюється підзадача, я її буду бачити тут. Якщо ви побачили, що ось така помилочка вискочила, значить при створенні задачі у нас є спроба відправити телеграм-повідомлення. Ось, ну, щоб було зрозуміло. Але оскільки у нас в підзадачі у співробітника немає його чат ай ді, ось, то задача не виставляється. В такому випадку ми просто можемо вимкнути тимчасово цю дію, ось, і відповідним чином створити підзадачу. Зараз я це і зроблю, щоб продовжити показати вам, як буде далі.
Трошки з того, як влаштовано. Ось дивимося, що у нас, у мене точніше, точніше, є кнопка підзадача, це процедура. І відповідно в цій процедурі ми пробуємо відправляти наше повідомлення. Але це повідомлення ми відправляємо клієнту. У клієнта нема, відповідно, чат ай ді. Ну, тобто він не заходив до нас у Telegram-бот і, відповідно, нема зв'язку з ним. Тому тимчасово я ось таким чином вимкну цю дію. І вона, вона ось таким чином у нас вже відтвориться безпосередньо тут. І тепер для того, щоб передивитись ту задачу, яку я зараз виставив, ми перемикаємось на от вкладочку цю. Вона у нас, до речі, тут може бути багато вкладок. Бачимо, що ось у нас стоїть задача, яку я тільки що створив. Вона така називається «Створити блок схемою». Якщо ми в неї перейдемо, то побачимо ось ту, той опис, який я надав. Тобто, відповідно, ми до цієї задачі також тут можемо виставляти підзадачі. Логіка та сама, трошки єдине, що трошки інакше блок розташований. Тобто блок зі створення підзадачі перенесено з цього місця ось під опис поточної задачі. Ну, я для себе так вирішив, мені так більш зручно. І, відповідно, до цієї логіки ви можете дуже, скажімо, такі гнучкі моделі створювати, зведення будь-яких за складністю проєктів, долучати сюди, прикладати, точніше, сюди документи, створювати, формувати тут документи, якщо вам потрібно це робити через відповідні процедури, прикладати файли з документами, прикладати якісь коментарі, ну і таке інше. Тобто дуже-дуже багато різних варіантів, які дозволять вам розширити дуже ваші можливості. Можете спробувати. Можете спробувати, відповідно, залишайте замовлення, залишайте свою заявку, зареєструємо для вас бот, розгорну вам базові налаштування, спробуйте, як воно працює. За потреби ви завжди зможете допрацювати це. До речі, якщо вам справді щось треба буде допрацьовувати, то, відповідно, у нас, у мене точніше, є Ось е, такі консультативні задачі. Тобто я в даному випадку їх використовую для того, щоб вам пропонувати доробки. Як бачите, зараз до кінця літа, тобто до першого вересня, я зробив ось таку вісімнадцятивідсоткову знижку для того, щоб ви змогли скористатися і впровадити в цей літній період для себе автоматизацію в свій бокс за більш, скажімо так, доступними цінами. Щиро вам дякую за увагу. Побачення на зв'язку.